Вітаю вас, малята! На минулому занятті йшла мова про найріднішу, наймилішу людину у світі. Це маму. Ми закріпили знання про народний фольклор, познайомились зі скарбницею народної мудрості, послухали вірші, приказки, прислів'я, загадки і вивчили деякі з них. Вчилися малювати обличчя людини та порадували своїх матусь, відтворивши на аркуші їхні портрети. Дякую за ваші відео та світлини малюнків. А сьогодні ми поговоримо про вишиванку та вивчимо про неї вірш за допомогою мнемотаблиці. Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов. День вишиванки – свято, покликане сприяти єдності й процвітанню українського народу. Відзначається в третій четвер травня. У дві тисячі двадцять четвертому році День вишиванки припадає на шістнадцяте травня. У культурі практично будь-якого народу є речі, які яскраво відображають його особливу національну традицію. Вишиванка – яскравий приклад і підтвердження цьому. Краса і символізм вишиванки у народній творчості виражається через вірші та пісні. Я вам пропоную вивчити один із них за допомогою мнемотаблиці. Якщо ви будете уважно слідкувати за картинками, то зможете швидко вивчити будь-який твір. Вірш називається «Вишиванка». Написала його Леся Вознюк. Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори, по лівій, правій стороні. Червоно-чорні всі узори мережив ряд на полотні.
Узор вручну – широка планка. Це означає, що справжня українська вишиванка вишивається вручну. Саме вона і є не тільки вбранням, а й оберегом. Часто на чоловічих вишиванках роблять широку планку, тобто це узори, які щільно з'єднані. Легенький запах ковили. Ковила – це багаторічна рослина, одна з найтиповіших злаків українських степів. Зацвітає вона у червні, викидає ніжні перисті суцвіття. Спочатку сріблясто-зелені, а потім вони робляться золотисто-жовті. Діти, пропоную пограти в гру «Склади два слова». Червоний – білий, а разом червоно-білий, сірий – зелений, сіро-зелений, фіолетовий – синій, фіолетово-синій, жовтий – коричневий, жовто-коричневий. Дякую за відповіді. Ще у вірші є такі слова. Моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави. Дійсно, якщо розглянути вишиванку, на ній можна побачити дуже багато різних візерунків, схожих на різні предмети. Кожну квіточку, листочок чи геометричну фігуру вишивають не просто так. Кожна деталь у вишиванці має своє значення. Коло – це символ сонця. Хрест – оберіг від всього злого та поганого. Гілка дуба – це символ сили та мужності. Зазвичай вишивають на вишиванках чоловіків або ж хлопчиків. Калина – це символ любові, багатства і краси, символ материнства. Рослини – це символ процвітання роду та життя сім'ї. Дніпра потоки, степ, простори по лівій правій стороні. Найбільша річка нашої країни – це Дніпро. Ми можемо спостерігати його потоки та простір навколо нього з лівого та правого берега нашого міста. Червоно-чорні всі узори. В Україні налічується близько ста видів і технічних прийомів вишивання. У вишиванці можна побачити дуже багато кольорів, але найчастіше ми бачимо червоно-чорні.
Мережив ряд на полотні. Мереживо – це сітчата тканина з узорами, якою оздоблюють одяг. Діти, послухайте вірш ще один раз. Якщо будете уважні, ви зможете його запам'ятати та розказати своїм рідним та друзям. Вірш називається «Вишиванка». Написала його Леся Вознюк. Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори по лівій правій стороні. Червоно-чорні всі узори мережив ряд на полотні. Малята, пропоную вам намалювати орнамент на вишиванці. Спочатку виготовимо вишиванку з паперу, складаємо його навпіл і намалюємо півкомірця, рукава, півсорочки та вирізаємо його, не розгортаючи. На рукавах зрізую кути. Тепер простим олівцем позначаю широку планку. Відмічаю крапочками рівномірні частини і проводжу лінії. Малюю два великих ромба орнамент. Це візерунок або узор, який складається з елементів, що ритмічно повторюються, чергуючись. Малюю простим олівцем. Завжди можна затерти гумкою непотрібну лінію. А тепер проводжу чорним фломастером та додаю нових ще ліній. Подивіться як. А тепер червоним фломастером малюю лінії всередині чорних геометричних фігур. Геометричний орнамент. Він складається з поєднання у кольорі геометричних елементів, які чітко чергуються ось так.
Ось такий узор виходить. Можна добавити кола, крапочки, хрестики, як вам забажається. Чорний колір вишиванки символізує силу, могутність та духовність українського народу. Червоний колір визначає як символ кохання, життя та вогню. Наступну вишиванку я малюю хвилястою лінією вздовж лінії крупніші. Це орнамент рослинний, листочки і квіти. Як бачите, це вишиванка для дівчинки. Рослинний орнамент складається з рослинних елементів, декоративно стилізованих квітів, листя, гілок. Можна брати різноманітні кольори, які тільки забажаєте. Ще одну вишиванку малюю фарбами. Попередньо я підготувала вже розфарбовану широку планку і манжети. Наводжу лінії чорною фарбою. Ще є вид орнаменту зооморфний, зображення птахів, тварин, риб. Або ж антропоморфний, це стилізоване зображення силуетів людей. Це, як бачите, теж геометричний орнамент. Коли одну фарбу накладаєте на іншу зверху, треба брати небагато водички, щоб не розмазалось. Ось такі вишиванки у мене вийшли. Які ж будуть у вас? Чекаю світлин ваших робіт. Розгляньте різноманітні орнаменти, а можете придумати свої, які вам подобаються. До зустрічі, малята!